На початку хотів би порекомендувати спонсора даного відео TechBoom.ua – магазин, в якому ви знайдете гаджети та аксесуари за доступними цінами, великий асортимент та привітне обслуговування. А за промокодом OKO2023 ви отримаєте знижку мінус 15% на будь-яку покупку. Всі посилання в описі під відео.
Здоровенькі були. У нас потепліло, то весна, то цей, було сухо. О! Ух ти! Кури гублять яйця. О, то хто то такий в мене? До несучості. Це амрокс. Крапчасте яєчко білим таким, це амрокс, це точно. Дякую вам, але треба нестися. В гніздах я ж вам вчора поробив. Ну, зараз все по порядку покажемо. Так, що я говорив, у нас трошки потепліло. Вночі морозець легенький, вдень тепло, але коли не було морозцю, то було підсушено. А тепер, коли морозець, то мороз витягує вологу наверх і все рівно там, де в тіньку, де тут практично немає сонця, є болото і заважає воно, незручно. Ось. Сьогодні я трохи проспав, трохи там ще їздив на пташиний базар подивитися, що до чого, як. Дивився, по чому селезні. Селезні така ціна, як і всюди, 1000 гривень. Ось молоді. Я тому що там у нас наш грудастик підупав на ноги. Ось, і я його відсадив. Він десь вже добрих 5 днів у нас сидить на дієті. І цей, як його? І думаю, все ж таки він відійде, тому що мені його шкода. Ну от, чублять. Все, хватить. Мені його шкода і цей. От качечки прийшли до нього в гості. Мені його шкода, то він є досить великий, від хорошої лінії. І на м'ясо я ж його поки що прибрати, ну, рука не піднімається. Хоча і так це нарубає, би вісило, щоб тато мені це зробив, я б вже тільки опатрив. Але цей, але. Що хочу сказати про нього. Він 5 днів у нас на карантині. Даю йому в основному тепер тертий буряк і чуть-чуть тільки комбікорму. Щось він то їсть, то не їсть цей буряк. Візьме, виїсть комбікорм, а буряк лишає. Ну, хитрий жук. От бачите, він там активний, що шолопається з качечками. Послід в нього хороший. Нема ні поносу ніякого. Нема ні Нема ніякого ні поносу, ні нічого. Тобто послід нормальний, як ну, хороший, гарний в нього послід. Какульки його, і водичку він п'є з вітамінчиком, не дуже, правда. І їсть він там в мисці є. Трошки з'їдає, трошки не з'їдає, все в залежності, скільки я йому дам. А сьогодні вже шола побачу. А вчорашній буряк я сьогодні зранку забрав. Ну, він думав, що я щось буду йому давати інші їсти. Пересадив його цю білу клітку, білу, більшу клітку. Не знаю, чи я показував, тут просто більше місця, щоб він собі міг походити. Він трошки дикуватий в нас, тому я там стараюся його сильно не турбувати, щоб його лапки, як то кажуть, війшли в норму. Все ж таки я схиляюсь до того, що він у нас зажирів і почав швидко набирати вагу. Кістяк, можливо, не був дуже сформований, хоча я вже говорю, що крейди я даю, трикальційфосфати, там вимішую всяку вітаміни і тому подібне. Але все ж таки він почав, напевно, швидко набирати вагу, а і лапки в нього не витримали. Або, може, ще десь трошки побігав і... Ну, не знаю. Це мої такі, як то кажуть, домисли. Ой, я сам себе затулив. От, він встає на них, щоб перейтися. Я стараюся так дуже до нього не заходити, там ще зверху палка йому заважає, бо він, я раз був зайшов, то він навіть був вискочив зверху на цю палку. То я так стараюся вже дуже його не турбувати. Хотів, щоб він трошки... Ну, давай рухайся. Ну, він активний, їсть, п'є. Маю надію, що він поправиться, тому що вже він чуть-чуть частіше почав більше ходити. І з качечками тут перше загравав, вони прийшли до нього, питають, що ти, як ти, дивись, скорше виздоровлюй, весна, паруватися треба, а ти собі взяв і захворів. Ну, не знаю. Хочу потім я відкрити взагалі клітку, подивлюся, і випущу, щоб він вийшов на вулицю, можливо, він тут буде краще ходити, тому що там мало місця, треба, щоб він рухався, щоб йому лапки, як то кажуть, не затікали. Та малий. Ну, я потім зроблю таку експеримент і відкрию йому двері. Так, кури в нас несуться, дякувати Богу. От на, як ви їсте, буряк порозкидали. Ну нічого, до вечора вони у нас їсти більше вже не будуть. У нас одноразове харчування, як я вже говорив. Даємо нормально і на цілий день. Тому що нема кому ходити, вибачайте, подружки, друзі, але їжте то, що є. Несуться в нас вони досить непогано, я би сказав, результат хороший. Почалися вже більше нести і амрокси, і білефельдери. Ось. Ну, лиши його.
І як ми бачимо, навіть білефельдери гублять, білефельдер Амрокс губить яйця. І тут було одне, знайшов сьогодні на підлозі, як зайшов, брудне. Фу. А тут у нас аж дві курочки в одному гнізді. Білефельдер. Ні, та, білефельдер і легорн. А потім в мене яйця. Я прийшов був позавчора, і три яєчка були роздавлені. А роздавлені теж в цьому гнізді, тому що, як ми бачимо, курочки наші привикли нестися в одному гнізді. Та, ми їх пересадили. Та, ти гарна красунька, та. Ну, сиди. Ти теж маєш там купа яєць, що ти хочеш? Так, що покажу. Зробив я ось таке вже їм <clears throat> двохповерхове гніздо. Раніше вони були на першому поверсі, але тумбу я збив на два поверхи, тобто на 4 гнізда. <clears throat> Перепрошую. Тому що вже почали більше нестися, і щоб вони, ось, як то кажуть, не давили яйця, не цей, я їм зробив на два поверхи. Зверху дав дашок, щоб вони не сиділи там, не какали. І щоб неслися вони собі тут нормально. Легорни у нас вчора було 8 легорна і 2 кольорових. Та, ти така маленька. А сьогодні не знаю, як буде, побачу. Ти така гарнюнька, ну не видно, бо не хоче вже включати цей. Отака наша пістьоха. Та. Тільки я не знаю, хто вона, чи то вона з нашого яйця, чи вона за кордону. Ні, це з нашого яйця. Ну, ходи сюди. Так, а ту мадам хочу поселити ось тут. Є наверху яєчко, на. Не хочеш вчитися тут сидіти? Дивись. Ну, не хочу. Що я зроблю? Треба буде забирати, щоб вони не потовкли, так як минулого разу. То вже є сьогодні. І там ще буде. А в нас тут черга. Дві сидять, там вже одна була знеслася, прибігла. І ще одна прийшла. Вчора було, я вже говорив, 8 легорна. Курочок у нас багато нема, ті, що все несуть, але якраз 8. Значить, несуться в нас дві старі і 6 молодих. От там рокси прийшли на чергу. Так, дівчатка, нести яєчко. Зараз я їх буду вчити на другий цей. На другий поверх, щоб вони стрибали, бо вони ще не навчені, не знають. Бачите, яка черга прийшла?
Відкрив я лишив, кури пішли їсти. Він щось з ними не дуже воював. Але хай буде відкрито, побачу, як буде до вечора, чи буде він ходити, чи не буде. Виходити з клітки, чи йому подобається там. Дуже сподіваюся, що він нас відійде. Придумаю для нашого грудастика зарядку. Я собі так подумав, він сидів там в клітці, трошки давав їсти, худав. Тепер він тут в клітці сидить. Я його відкрив, щоб він почав ходити сам, рухатися. Ну, бо інакше він що буде сидіти і лапки в нього будуть, як то кажуть, не будуть підкачуватись. От, а зараз він вийшов сам вже з клітки, їсти я йому там не дав, пити не дав, щоб він трошки собі чалапав до годівниць і до водопоїв. Так що давай, качай лапи, худаєш. І весна скоро, треба працювати. Ну, ось так він тоді був туди дійшов, до речі, далеко пройшов, тепер вернувся собі назад, сів біля клітки. Я його зараз загоню. Він там і палками підганяв, тому що він вчора навіть тікав, не було його загнати. І хай собі ну, відпочиває, дам йому їсти. А що робити? Ну, поки що так, не знаю, як буде далі. Будемо бачити. Так, йдемо ми зараз позбираємо яєчко. Так, красуньки. У нас вечеря. Вечеряють вони вівсом. Стараюся їх теж вже тепер не пригодовувати, щоб не було таких проблем, як з качуром, бо курочки такі собі досить є що взяти в руки, як то кажуть. От. Так, глянемо, що в нас. Я вже тут частину зібрав, потім думаю, треба показати. Так, тут знеслася в нас сьогодні амроксиха, я бачу, на верхньому гнізді. А, ось таке ще раз покажу, хто не бачив, двохповерхові гнізда для наших малих. Так, тут я зібрав з того гнізда. Ну, тут було вчора, вчора було 11, так. А сьогодні що ми маємо? В тому гнізді, що справа одне зверху було. От, я вже бачу, це яйця Білефельдера, навіть видно пір'їнка її. От, і це яйце Білефельдера, а це Амрокса, Легорн. І тут в гнізді в нас є що? Є 4 легорна. Так, у нас сьогодні було 6 легорна. Яйце з 8 курочок. Вчора теж було 11, не знаю скільки було. 5 чи 6 теж легорна. Ось. І тут що ми маємо? Це ми маємо Білефельдер. Ось ця крапочку вже так видно. А це Амрокс. У нас сьогодні 3 амрокси і 3 білефельдера. Так, покладки лишаємо. От.
Вау, сьогодні рекорд 12 штучок. Ух ти. Ну що, ми виходимо на фінішну пряму. Дівчата, дякую вам. Не знаю, чи камера продає ось яєчко, бачите, воно вже такі краплинки дістає. От, а це амрокса. Яйце і це біле амрокса. З такими білими вкрапленнями. І це темне, це теж амрокса, ось це. Легорник 246. Що, всім дякуємо. Нашим трудівничкам ми дякуємо, так? То, а ви ще лівінське не несетеся, каже, але ми теж скоро занесемося і будемо тішити тебе смачним яєчком. Ось ця курочка їде у нас по обміну, вона скоро буде нестися. Ось така наша перната малеча. Всім гарного завершення дня, мирного, любові і Божої благодаті.